Хочу розповісти, як відбувається сортування твердих побутових відходів у Німеччині. Біля кожного будинку чи під'їзду є контейнери для пластику, для паперу, для органіки і для Restmüll це називається, це інше сміття. Але в ці всі види сміття не входять там якісь текстильні відходи, десь іграшки, наприклад, скло. Десь на кожному кварталі є ось такі штуки. Оце для різних там текстильних виробів. Ось папір, ну папір є біля кожного будинку. А далі оці різнокольорові: коричнева, біла, біла і зелена. Це такі ємності для того, щоб сюди вкидати скло. Отак, наприклад, натискається ось, і туди падає пляшка. Зелена, коричнева чи біла, наприклад, банка чи якась там пляшка. Крім того, пляшки там з певним нанесенням пластикові, вони в більшості супермаркетів є такі автомати, які їх приймають, там якісь коштують 15 центів, якісь основна маса 25 центів. Ну, і люди з задоволенням вдома підзбирують, потім приносять і здають ці пляшки, потім їх витрачають на їжу або просто можна отримати за це талончик, поміняти на гроші. Частина людей любить, наприклад, збирати це всякі там соціальні, якісь, не знаю, не дуже благополучні категорії людей. Вони ходять, збирають ці пляшки, та особливо в місцях великого скупчення людей. І потім вони на це все дуже так непоганенько живуть. Я бачила, як такі всякі цікаві люди здають на 30 і більше євро за один день пляшок і спокійно потім ідуть, витрачають частіше всього на щось не дуже хороше. Але тільки на одні пляшки тут, в принципі, в Німеччині, тому хто не дуже любить йти на роботу, то можна ще до свого соціалу додати отакі заробітки. Ну, якось так.